Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні сил і натхнення вистачило на ще одне відео. Про що мова? Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Просив мене подивитися про санкції США. Ну, давайте зачитаю цитату. США вводять перші масштабні санкції проти найбільших російських нафтових і нафтосервісних компаній, зокрема Сургутнафтогаз та Газпромнафта. Також Вашингтон з 27 лютого забороняє своїм компаніям надавати нафтосервісні послуги в РФ. Просять мене подивитись, чи дійсно ці санкції будуть нормально працювати, ну і наскільки сильно це вдарить по Росії. Уже до санкцій США, станом на сьогодні, вже інші країни почали заявляти і приєднуватися, якби. Ну, очікувано. Ну що ж, давайте подивимось. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то оці от нові санкції США проти нафтової галузі Росії, які ось 27 лютого запрацюють. Покажіть мені, будь ласка, як вони взагалі будуть працювати. Скажіть вам правду. Щось не хоче вилізати. Ансус перевернутий. Гебо. Тейвас перевернутий. Дагас. Маннас, і що? Евас перевернутий. Поясніть, чого? Лагус. А ось вам сама нафта. А, що у нас тут? Ансус перевернутий, Гебо, Тейвас перевернутий, Дагас, Маннас, Евас перевернутий, Лагус. Ну що, Ансус перевернутий, зразу обман іде якийсь. Якийсь обман, якісь ілюзії, знов таки. Ось якісь домовленості падають. Ну, це можна прочитати як якісь і таємні домовленості. Ну, мені це йде так, що це США, до США ще інші країни підтягнуться, якби. Ну, все рівно, ну, Ансус перевернутий. Ну, щось тут є, якісь лазівки, якісь договорняки можуть бути. По Тейвасу перевернутому, ну що, все-таки це тиск, це певний страх. Да, дійсно. Ось зміна ситуації відбудеться. Для кого? Для влади. Ну, в даному випадку воно як кремлівська влада йде. Пошук варіантів і що для нафти. Оце от, якщо так, водний транспорт, в тому числі. Ну, правда, це і труби. Тобто, ну, знаєте, пошук варіантів, яких для водного транспорту, ну, тобто це танкери і так далі. Пошук варіантів для труб. Як це все качати, куди це все качати. Да? Ну, Лагус сама нафта.
Ну, таке. Якби, чи буде працювати, да, буде, но знову ось якісь там лазівки будуть. Росія знову ось якісь лазівки найде. Тут треба запитати, який вплив буде. <clears throat> Оце давайте запитаємо. Тому що чи працюватиме, да, працюватиме, але все рівно якось коряво. <laughs> Ну, така от відповідь. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так а наскільки сильно, взагалі, як оці от нові санкції від США на якраз нафтову галузь Росії, як це вплине на Росію? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Інгус. Ансус перевернутий. Іса. О. Отал. Так. Єра. Наутіс перевернутий. О, бахне, бахне, притом добре, добре. Ну, Хагалас би тут хотілось. Но. Що у нас тут? Інгус, Ансус перевернутий, Іса, Отал, да, о, боже, Дагас. Ну, Єра, да, в контексті змін. Наутіс перевернутий. Дивіться. Ось їхній достаток, ось для них сумні новини. Но правда, це йде обман. Обман щодо достатку, так? Ось у них блок стає, все. Заморозилося їхнє щастя, так би мовити. Да? Це обмеження, оце от і є якраз санкції. Ну, да, удар по достатку суттєвий буде. Обмеження такі хороші, да, дійсно. Сумні новини для російської влади, однозначно. Але Ансус хитрість показує, будуть шукати лазівки. Звичайно ж. Ось сама влада впала, кремлівська. Ну що, влада трошки в ступорі. Схоже, що не чекали, що США аж так сильно їх приложать. Знов таки, згадуємо розклад про пожежі в Америці, да, що Росія там відмітилась. Чи не за це їх приложили? Питання риторичне. А ну ось явно влада російська трошки в ступорі. На, трошки їх осадили. Ну, тим не менш, показують, да це ж було вже. Знаєте, мені совок згадався. Мені згадався совок, як СССР якраз цінами на нафту в тому числі й добили.
Історія циклічна. Ну-ну. Ну, але все-таки сказати, що прям зовсім їхня нафтова галузь помре, ну поки що ні. Поки що ні. Все, ну це нам показують, що да це ж було вже, і що по Наутізу перевернутому. Жорсткі, люті обмеження. Мало того, обидві руни показують карму. Оце якраз є урок карми. Да, карма догнала Росію. Таким чином. Ну і да, вони ж все на Союз то орієнтуються. Оце от все. Ну, ось повторите долю Союза. Бійтесь своїх бажань, вони мають властивість збуватись. Ну, тобто так, санкції гарно на Росію приложать. На цей раз дійсно гарно. Ну, все рівно ж лазівки будуть, і я ж кажу, що їхня нафтова галузь остаточно не загнеться. А оце якраз і є голка Кощея, ото кремлівську. Якщо нафтову галузь їхню загубити, то дуже скоро Росії настануть пищики. Тому що навіть совок, наскільки він потужніше був, не витримав такого, то Росія й подавно не витримає. <clears throat> Що називається, було б бажання. По тому, що відбувається, я так бачу, що бажання у світових лідерів нема. І хочуть все-таки Росіюшку зберегти. Навіщо? Оце питання, звичайно, на мільйон. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте тут ще подивимося, чи будуть ще якісь санкції саме по нафтовій галузі Росії. Чи остаточно її такі закопають? Оце давайте запитаю. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи будуть все-таки, окрім оцих от анонсованих уже США санкцій, чи будуть ще якісь додаткові санкції на Росію, обмеження якісь, можливо, обмеження ціни на нафту, щоб остаточно завалити російську нафтогазову галузь? Скажіть вам правду. Іса. Лагус. Тейвас. Єра. Отал. Евас перевернутий. Що по фіналу? По фіналу Інус. Да, таки щось буде. Таки щось буде, но це доведеться почекати. Це доведеться почекати. Що в нас тут? Іса, Лагус, Тейвас, Єра, Отал, Евас, перевернутий Інус. Дивіться, зразу ось обмеження упали. В даному випадку Іса Тей позначає. Додаткові санкції, додаткові обмеження. Може це обмеження ціни бути, додаткова пачка санкцій і так далі. Всяке різне. Ось сама нафта впала.
Ну і загалом показують, що да, у мене правильний якби вектор. Воно загалом вектор, ну, правильний хід думок у мене. І загалом вектор ситуації туди. Куди? На активні рішення. Тейваз і показує активні рішення, це рух до цілі, це юриспруденція, тобто це якісь документи. Ось, уже зараз, ось на момент розкладу, ще якісь додаткові документи, що до цього вже робляться. Ну, воно доведеться почекати, того що Іса, того що Єра, обидві повільні. Тобто тут доведеться почекати, воно ще не так швидко буде реалізовано. Ну, на жаль, увы и ах, наші союзники нікуди не поспішають. А ми за те платимо кров'ю. Добре, не буду про погане. <clears throat> Далі, ось отал. Ну що, влада. Влада йде яка? Влада йде не російська, влада йде, ну, світова, назвемо так. Ні, це не присвітовий таємний уряд, це загалом, ну, лідери країн. Поки що домовляються, і оце все ще рішення якогось остаточного, ну як, уже ось якась розробка ведеться, уже ведеться, но фінальне, коли воно вже до результату дійде, тут ще почекати доведеться. Ось. О, який ще пошук варіантів відбувається, да? Щось вагаються, робити, не робити. По фіналу Інгус таки зроблять. Таки зроблять. Да, це буде. Схоже, таки ціну на нафту просадять. Схоже, таки просадять ціну на нафту. Тобто санкції, що додаткова пачка, да. По якійсь трубі, до речі, чи трубам санкції можуть влупити, да. І ось просадка ціни на нафту. Ну, до речі, Єра, от, ага. <laughs> А оце якраз воно, те, що я казав. Знов таки, циклічні події. Ну, це другий аспект, який мені пішов, прям з картинками. Оце вже Росія, а оце вже що? Інгус землю показує, а Евас відокремлення. А оце вже розкол Росії. Те, що дійсно може Росію завалити. Ціни на нафту і обмеження взагалі продажу нафти. Іронія долі. Бензоколонка буде сама купатись в своїй нафті, а збагрити її нікуди не зможе. У вищих сил все-таки є почуття гумору. От ні дать, ні взять. Ну, слава вищим силам. Пошвидше, бо це от все б відбулося. Ну, раз якось так, що тут? В принципі, все. З такого основного подивився. Пишіть свої думки, здогадки, що це може бути, як це може бути і так далі. Цікаво буде почитати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!